В Довгинцівському районі цьогоріч ювілеї святкують 12 ветеранів. Степану Ісаковичу Гончару сьогодні 90 років.
Мы первые жильцы в этом доме. Мы остались только вдвоем.
Самые старожилы, учительница умная, русская.
Да. Ну, что поделаешь, я уже стала Украинкой, потому что 50 лет здесь.
Любит украинцев.
Мы всех ветеранов поздравляем, но именно 90 лет – это большущее достижение, дожить до такого возраста при здоровье, при бодрости. Тем более вот Степан Исакович участвует у нас всегда в воспитательных таких патриотических уроках в школах, ну, во всех с детьми, где мы встречаемся, мы всегда вот берем ветеранов.
А може Прочитать стишки?
Можно.
Пелагея Макарівна та Ісаак Минович, батьки пана Степана, виховали сина не лише трудівником, а й патріотом. Змалечку, як могли, привчали цікавитись усім, що є навколо. І сьогодні дід Ісакович патріотичні вірші читає ліпше школяра-відмінника.
Мир подарен всей планете, и светит солнышко над ней лишь потому, что есть на свете солдаты Родины моей. Надо трудиться, надо любить жизнь, и надо, ну, як сказати, значить, за собою слідкувати.
Участь у бойових діях Степан Ісакович брав з 1945 по 47 рік, після визволення з Бухенвальдського концтабору.
Ми відмітили 9 мая, понимаете, нас послали на проческу в ліса під городом Галле, і що много солдат погибло.
Степан, уродженець села Мар'янське, що під Кривим Рогом, не тільки вижив, а й став хорошим садоводом. У 1950-му переїхав у Кривий Ріг, працював машиністом екскаватора до пенсії. Був визнаний відмінником чорної металургії Радянського Союзу. Іншими нагородами пишатись соромиться, а їх чимало.
Вот это мне, значит, вручили там тысячу и одна грамота. Просматривать не будем. Вот. Героя социалистического труда приезжают на работу электрик Николай Козеброд, говорить: "Ісакович, за тебе передавало Дніпропетровськ". Що, говорю, передавало? Я не знаю. А він каже, спросили і хотіли, значить, присвоїти тобі героя соцтруда. Ну, коли почали питати, як твоя фамілія? Гончар Степан, хорошо, а потім, а по батькові Ісакович, плохо.
Значить, єврей.
Головними відзнаками трударя є не медалі та ордени, а велика дружня родина і повага друзів. Троє дочок, троє онуків, троє правнуків і правнучка.
Мы работали с его сестрой на швейной фабрике. Ну, и сестра решила нас познакомить. Так познакомились и сошлись. 63 года живем вместе, трудимся вместе, детей вырастили вместе. И на пенсии почти вместе пошли. Здоров'я йому хочу пожелать. Здоров'я, більше нічого. Хай здравится ему и живется.
Мы никто не смотрим.